Знайомтеся, це Луна, яка вміє вирішувати математичні приклади.
Hey Luna, you ready for some math? What is 3 plus 4? Easy math. You got it. Come on. What is it? What? Good.
А тепер розкриваю вам секрет.
Now what is 2 times 3?
Собака тапає людину до тих пір, допоки людина не скаже «good, good girl, good job».
Good. Last one.
Подивіться.
What is 8 divided by 4? Good girl.
Як він навчив свою собаку тапати його по плечу? Дуже просто. Це береться смаколик, зажимається в кулаці, і собака починає лапкою начебто брати той смаколик, діставати. І таким чином вона тапає спочатку руку, а потім він переходить рукою до плеча, і вона тапає плечо, і він в кінці каже «good girl» і дає смаколик. В цьому відео, як ви бачите, все наглядно видно, як він типу розмовляє, а собака потребує в нього смаколик, а не типу розуміє його. Вона не розуміє, вона потребує смаколик. Неймовірно, але факт, якщо ви передивитесь його відео, він дуже любить свою собаку. І любий собачник скаже, що там любов дуже сильна і собака дуже щаслива. Але передивившись всі його відео, ну майже всі, я знайшов дуже багато проблем. І чи це є любов, ви мені скажіть. Перша проблема, яку я знайшов, він закриває собаку в клітці, тому що вона часто потребує від нього уваги, і він за це її хвалить. Тому собака прив'язується, тому собака не може залишатися вдома і починає або гризти, або вити, або пісяти на ліжко і тому подібні проблеми. В цих двох відео видно, що є клітка і є погризана подушка, значить не просто так. Ну і моє класичне улюблене є іграшки, перетягування, кидання, що призводить до проблеми як імпульсивність, напористість, скаженість на вулиці. А господар, звичайно, буде перегравати у цю проблему в якусь фанову ситуацію. Подивіться, він каже, що типу собака реагує на сніг. Та вона навіть не дивиться на сніг, вона просто мчить, куди їй захочеться, летить, просто перезбуджено від цих іграшок. От і все. Чи це є справжньою любов'ю або знущанням над собакою? Давайте же проведемо висновки мого розслідування. По-перше, господар дуже любить свою собаку, хвалячи її постійно за те, що вона потребує уваги. Тим часом собака дуже сильно прив'язується, і коли хазяїна нема, вона починає стресувати, все гризти всю квартиру. І він для цього купив їй клітку, щоб вона сиділа і бідна там в шоці була. Друге, кидаючи іграшки, господар створює собаку, яка дуже емоційна, перезбуджена, вибухова, скажена, що ми і бачимо на вулиці, коли вона тягне повідок. А коли вона тягне повідок, вона душиться, вона постійно в натягнутому виді, в напруженні, і це є, звичайно, стрес для собаки.
Ну і з приводу дресирування, коли він дає смаколики або каже "good girl" за те, що вона лапкою торкається його. Це призводить до того, що собака постійно потребує цих дресирувань. Тобто вона може підійти, навіть коли її не просиш, і просто починати тапати вас лапою, що це, звичайно, може дратувати господаря. Тепер ваш вихід. Скажіть мені, будь ласка, чи це є любов, чи знущання над собакою? В підтримку господаря і тих собачників, які дуже люблять собак, скажу, що спати з собаками можна, гратися з собаками можна, тільки не в перетягування. Цілуватися, обійматися, дресирувати, сидіти, лежати у ці смаколичні, да, команди можна, але ви повинні спочатку справитися з вашими проблемами з собакою. І після того можна вже багато чого дозволяти. Більш детальний розбір таких випадків, також у мене є курс з 30 відеоуроків безкоштовний, є в телеграм-каналі. В шапці профіля переходьте по посиланню, долучайтеся, користуйтеся і потім трошечки можете подякувати.